Вони принижували її за стару куртку, поки генерал не побачив нашивку і не зблід. Вона з'явилася тихо, без представлення, без прізвища на табличці. У старій вицвілій куртці, з якої стерлись усі позначки, крім однієї нашивки, ледь видимої, обтріпаної. В очах нічого. У поставі більше, ніж здавалося. Якщо такі історії важливі, підтримай підпискою. Тут говорять не словами, а вчинками. Її призначили на ранок. Курсанти вже пили каву після зарядки, коли вона пройшла коридором, непомітно, мов тінь. Не привіталась, не дивилась в очі. У руках ганчірка, швабра, стара сумка. Деякі дівчата переглянулись. Це що, наша нова прибиральниця? Боже, глянь на ту куртку. Вона ж армійська, з якого року? І лице, як з фільму про Чорнобиль. А може, її звідти і взяли? Сміх. Перший, ще стриманий. Але з кожним днем він ставав гучнішим і болючішим. Вона мила підлоги, витирала пил, прибирала після молодих, голосних, самовпевнених. Не скаржилась, не озивалась. Коли одна з курсанток навмисне пролила каву прямо біля її ніг, вона мовчки витерла і пішла далі. Вона ніби не чує або робить вигляд. Та вона, мабуть, стара дурна, їй аби швабру тримати. Мені було б соромно в такому вигляді з'являтись серед військових. Та вона навіть не розуміє, куди потрапила, але хтось помітив, що вона щось розуміє, і навіть більше, ніж здається. Викладач фізичної підготовки, старший лейтенант Безуглий, одного разу зупинився біля неї. Вона мила стіну в залі, не повертаючись. Ви служили? Вона мовчала. Я впізнав куртку. Таких не видавали з 90-х. А нашивка? Хто вам її дав? Вона тільки глянула на нього. Коротко. І він більше нічого не питав. Вони більше не шепотілися, вже не стримували сміх, коли вона проходила повз. Їх розігрівало відчуття безкарності, як завжди буває, коли перед тобою хтось, хто не відповідає. Слухай, може, вона колись була кимось, а тепер так, тінь, сміялася одна. У неї ж навіть обличчя, як у тих, кого життя вже не стосується. Вічно тиха, вічно згинається. Я б збожеволіла. А як вона взагалі сюди влаштувалася? Тут військова академія, а не будинок для забутих. Інша дівчина принесла з кімнати старі берці, що давно мали йти на списання. Глянь, може, хоч взуття оновить. Вона поклала берці прямо перед нею, коли та мила коридор. Та зупинилась, подивилась, ні слова, підняла берці і віднесла в кут. Її мовчання не було слабкістю, але вони не бачили цього. Вночі одна з дівчат написала пост в соцмережі. Фото спина прибиральниці, коментар: «Привид академії. Беріть на удачу. Кажуть, мовчить, бо загубила голос на війні з пилюкою». Пост зібрав десятки лайків.
Але наступного ранку той, хто його виклав, виявив, що сторінка заблокована. Причина – порушення внутрішньої політики установи. Ніхто не зізнався, хто подав скаргу. Вона далі мила підлоги, приходила раніше за всіх і йшла останньою. В їдальні пила чай, сидячи в куті. Завжди в тій самій куртці, з тою самою нашивкою, з тим самим поглядом. Одна курсантка Оксана якось зупинилась, принесла їй булочку. «Ви їли сьогодні?» Та подивилась, очі сірі, глибокі, у голосі нічого, окрім повітря. «Я не голодна. Вони не мають права, їм нічого не заборонили. Але чому ви мовчите? Бо слова нічого не важать там, де совість спить». Оксана відступила. І більше не сміялась. Інші продовжували, а вона – ні. Капітан Павло Гайдук уперше звернув на неї увагу не тоді, коли вона йому заважала, а коли стала занадто тихою. Навіть для неї. Його завжди дратували невидимі люди. Ті, хто проходить повз, не дивиться в очі, не ставить питань. Але в ній щось вибивалося з-під шаблону. Непокора, гідність, яка не потребувала сцени. Він побачив її у спортзалі, коли вона витирала лаву після ранкової підготовки. Усе робила обережно, без поспіху. Куртка була тією самою, яку він ще в дитинстві бачив на старших солдатах у телевізійних репортажах. Вона не просто стара, вона була історією на плечах. Він підійшов ближче. Вона навіть не обернулася. «Де ви дістали цю куртку?» «У шухляді», – відповіла коротко. «Це оригінал. Такі носили в 90-х, та й то не всі». Нашивка, він нахилився ближче, це ж «Шторм-12». Її ж видавали тільки тим, хто проходив спецвідбір в умовах бойових дій. Я не збираю колекцію, я просто працюю, я не про роботу. Ви... Вона обернулась, дивилась прямо, рівно, без виклику, але й без покори. Що ви хочете почути? Ім'я, звання, що завгодно. Бо в цій академії немає жодної жінки, яка мала б таку нашивку. Ви не випадкова, я прибиральниця, більше нічого не важить. Він відступив на крок, намагаючись зрозуміти, чи це відповідь по суті, чи захист. Того ж дня він пішов у архівну частину. Почав переглядати записи про колишніх військових, які могли носити подібне. Підняв старі списки, переглянув фото і зупинився на одному. Групове знімання після завершення операції на Балканах. В центрі жінка, ті самі очі, та сама постава.
Звання старший лейтенант, ім'я засекречено, прізвище відсутнє, поруч автограф. Повернулись не всі. Але ті, хто повернулись, стали іншими. Він не був романтиком, але відчув, перед ним не просто мовчазна прибиральниця, це хтось, кого не можна лишати у тіні. Бо тінь – це не завжди слабкість, іноді це заслона. Тим часом Оксана тихо сказала іншим: може, варто просто зупинитись? Через кого? Через швабру в куртці? Може, ви не бачили, що за нашивка в неї на плечі? Та кому вона треба? А раптом не ми її принизили, а себе. Цього разу вже ніхто не сміявся. Перевірки генералів у академії – звичне явище. Їхнє прибуття завжди супроводжувалось чисткою, репетиціями рапортів і показною дисципліною. Але цього разу генералом був Семенюк, сивий, суворий, колишній фронтовик, що ніколи не терпів фасаду без основи. Аудиторія була вишикувана, офіцери при параді. Вона в цей момент мила підлогу в холі. Повільно, методично, наче в неї не існувало генеральських приїздів. Коли Семенюк заходив до будівлі, він проходив повз неї і спинився. На секунду його погляд впав на її спину, потім на плече, куртка, стара, друга нашивка. Очі генерала миттєво змінились, стиснута щелепа, погляд, що шукає підтвердження. Він підійшов ближче, мовчки, повільно. Всі навколо розгубились. Хтось з курсанток кивнув одна одній. Що відбувається? Генерал зупинився впритул. Вона продовжувала витирати підлогу, не підняла очей, але знала, він поруч. Прізвище, казав він тихо, не наказом, пошепки, але з тією інтонацією, яку не ігнорують. Вона підняла очі. Неважливо. Це «Шторм-12». Таку давали тільки тим, хто пройшов глибоку смугу в 1994-му. Так, це була одна з найскладніших операцій за участю українських розвідників. 17 людей. Троє вижили, один пропав, але серед них була вона. Він вже не дивився на куртку. Він дивився на неї. Ви? Це ви? Вона не відповіла, але він вже знав. Навколо стало тихо. Курсанти, що ще вчора сміялись, дивились тепер так, ніби вперше її бачили. Генерал випростався. Я ступив назад. Шановна, дозвольте мені. Він ковтнув повітря. Потиснути вашу руку. Вона глянула на нього поглядом, у якому не було гордості, лише спокій. Я тут не заради рукостискань, але заради вас ми тут, відповів він. Він простяг руку, і вона вперше за весь час зняла рукавичку. Всі мовчали. Після інциденту в холі генерал Семенюк не поїхав одразу.
Він попросив залишитись і ще приватно поговорити з нею. Вона погодилась мовчки. У службовій кімнаті для відпочинку персоналу сіла навпроти, знявши куртку, яку досі ніколи не знімала. На лівому плечі шрам, старий, глибокий. «Чому ви не повернулись у службу?» – питав генерал. «Після того, що я втратила, не було куди повертатись. Але вас вважали мертвою. Так було простіше для всіх. Але чому прибиральниця? Тому що я можу працювати і бути непомітною. Ніхто не ставить питань, ніхто не вимагає відповідей. Але ви могли б навчати тут, бути прикладом. Я не хочу, щоб з мене робили ікону. Я не герой, я наслідок». Через годину генерал вийшов з кімнати. В академії його вже чекали курсанти, офіцери. Він попрохав зібрати всіх на плацу, не для параду, для розмови. Коли всі вишикувались, він вийшов уперед. Є речі, які не вчать у підручниках, не пояснюють у строю, але без них форма – просто тканина. Він зробив крок убік. 25 років тому одна людина пройшла операцію, після якої живими вийшли одиниці. Вона зникла, але не загинула. Вона була серед нас весь цей час. І ми не помітили. І тоді вона вийшла. Повільно, у своїй куртці, тій самій. Дехто з курсантів не міг підняти очей, інші стояли, не дихаючи. Її ім'я лишиться в історії, але вона не хоче згадок, бо її мета не слава, а служіння. Після цього дня її ніхто не назвав прибиральницею. Вона не стала офіцером, не взяла нагород, не дала інтерв'ю. Вона просто залишилась, але вже не самою. Оксана підійшла до неї наступного дня, без слів. Простягла коробку, нові рукавиці, теплі. «Дякую», – сказала вона. «Я», – почала курсантка. «Не треба. Головне, ви тепер бачите». Уранці, як завжди, вона прийшла першою, відчинила двері з технічного входу, одягла свої старі рукавиці, ті, які вже були не просто тканиною, а символом. Куртка та сама, але тепер її носили не зі зневагою в очах інших, а з мовчазною повагою. На коридорі, де ще місяць тому лунав глузливий сміх, курсанти вставали, щойно вона проходила. Хтось кивав, інші просто мовчки поступались дорогою. Деякі навіть навмисно підходили, щоб привітатись. «Доброго ранку, пані Олено». «Добрий день, мадам. Вам допомогти?» Вона усміхалась рідко. Але тепер дозволяла собі іноді короткий кивок. І це було більше, ніж слова.
На одному із занять викладач запитав курсантів, що для вас честь. Оксана підняла руку. Це коли людина не чекає, щоб її побачили, але щодня доводить, що вона більше, ніж форма. У внутрішньому вестибюлі академії, де раніше висіли лише портрети генералів і прапори, з'явилася нова стіна. Там не було обличчя, лише фото старої нашивки з куртки і слова. Вона мовчала, але її присутність говорила більше, ніж 100 промов. Олена продовжувала працювати не в кабінетах, не в штабах, а на підлозі, у залах, у коридорах, і кожен, хто заходив, бачив її і розумів: герої не завжди носять медалі. Історія стала частиною академії, але вона залишилась собою, бо для неї все це не було історією, це було життя.